Не полишають росіяни обстрілювати і Херсон. Там зараз працює наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко. Від неї дізнаємось про ситуацію у місті та області. Олю, доброго вечора. Чекаємо від тебе подробиць.
Доброго вечора, Оксано. Ну, на Херсонщині, як завжди, гучно. Там просто тихо не буває вже давним-давно, ще з 22-го року. У дні своїх псевдовиборів росіяни не відправляли по Херсонщині хіба що каби, їх стало трошки менше, звісно, через те, що наші ліквідували кілька сушок. Однак напередодні гатили по 18 населених пунктах, були пошкоджені 3 багатоповерхівки, 9 приватних будинків, причому це все уздовж берега Дніпра. Однак, якщо деякі села вважалися досі більш-менш безпечними неподалік Херсонщини, то прилетіло і туди. І от ми поспілкувалися з людьми, з дітьми, які повернулися в це село, от що вони нам розказали.
Було тихо, да. А після вчорашнього, то, що произошло, а воно ще було через дві хати біля нас, то трошки було страшно. Ну як трошки, було дуже страшно. Так, головне, що дитина тоді спала і не розуміла, що воно відбувається.
Ну, власне, у самому Херсоні додалося фанерних вікон. Містяни вже навіть прикрашають їх такими більш-менш смішними написами, бо тут один рецепт проти усього – це сміятися або посміхатися. Напередодні росіяни вдарили по двох багатоповерхівках у багатостраждальному мікрорайоні Острів. Також постраждало транспортне підприємство. Дивом там ніхто не поранений, але пробило дах мійки. Вона так просто світить, небо видно крізь цю дірку. І повилітали вікна у кількох приміщеннях.
Шум был, это, волною все камни, все бетон раскидало. Но хорошо, что попало только на крышу. Такой грохот, что это дурдом. Я думал, у меня уши все оторвет и повредит.
Очікували, що таке можливо. Відчуваємо і по житловим кварталам, і по підприємствам. Тому це постійно. Ну, це прильот. Де прильоти. Поэтому треба ховатись. <laughs> Укриття.
Ну, по цьому підприємству, яке недалеко, неподалік від лівого берега, били вже принаймні тричі у березні. І влітку тут загинуло троє людей. Обстріли пов'язують із псевдовиборами в Росії. Власне, ворогу особливо і приводів не потрібно. Обласні адміністрації порахували, яких же збитків завдали вже досі росіяни. Прошу пряму мову.
За нашими підрахунками, 5-6% збільшується кількість руйнувань саме і житлового фонду, адмінбудівель, ну і просто інфраструктури. Тобто кожен місяць збільшується на 6%. Руйнують вони перш за все прибережну зону, 20-кілометрова зона постійно руйнується.
Ну, ми продовжуємо працювати на Херсонщині до кінця тижня. Оксана?
Дякую, Олю. Бережіть себе. З нами на зв'язку була Ольга Чайко про ситуацію на Херсонщині. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.